Дівчата, всім привіт! Сьогодні для вас підготувала дуже крутий показ прикрас. В основному все в комплектах, лише там кілька кулонів окремо буде. Є вставочки натуральні, є штучні, є варіантики без каміння, все дуже оригінальне. Давайте скоріше дивитись. І хотіла б нагадати, що якщо вам потрібен інший розмір каблучки, це все можна зробити. Пишіть в особисті повідомлення. Посилання на месенджери і на групу з актуальною наявністю у Viber і Telegram ви можете знайти в першому закріпленому коментарі під цим відео і також в описі під відео. Будь ласка, доєднуйтесь. Дівчата, почну з такої краси, комплектик ромбами в дев'ятнадцятому розмірі каблучка. Інші, повторюсь, можна замовити. Дівчата, вставочка тут цирконій з такого цікавого відтінку. Щось між жовтим і руденьким. Дуже приємний теплий колір. І навіть, я б сказала, схожий на цитрин. Тут камінчики без огранювання гладенькі. Дивіться, самі ромбики три і три сантиметри, довжина сережок сім сантиметрів і підвісочка сім з половиною сантиметрів. Давайте окремо ще розглянемо. Каблучка десять сімдесят вісім за вагою, дивіться, цікава шинка така. Камінчик один сантиметр. Вага сережок сімнадцять-двадцять грам, застібка. Зворотня сторона, часто ви запитуєте. Вага підвіски десять грам. Вушко. Пропоную з ось таким шкіряним плетеним жгутиком. Сюди він оптимально за товщиною. Є в різних розмірах, кого цікавить, пишіть. Дівчата, цей жгутик сьогодні ще до інших кулонів буду показувати. Повторюсь, різні розміри від сорока до шістдесяти п'яти сантиметрів. Вони досить бюджетні, ціну одразу зазначу. М'якенькі. Дівчата, ціни зазначаю, можна брати разом або окремо, комплект дуже гідний. Тепер, дівчата, улюблені перлинки. У мене є дві каблучки дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять. Ось такі сережки при вушці. І також пара ось таких більш габаритних подвійних сережок. Можна разом, можна окремо брати, як бажаєте. Давайте окремо роздивимось. Вага сережок при вушці сім дев'яносто три, перлинки тут культивовані. Каблучки п'ять сімдесят за вагою. В діаметрі два сантиметри, перлинки десь шість міліметрів. Тут по ціні зазначу. І ці сережки, дивіться, за вагою шістнадцять з половиною грам, довжина шість сантиметрів. І ще в мене є така сама підвісочка, дивіться, можна як і до тих сережок, так і до цих. Самі можете собі зібрати комплект, як вам хочеться. Вага підвіски вісім грам, ось таке тут вушко, можна також під попередній жгутик.
І тут також по цінам прописую. Тепер дивіться, який є яскравий комплектик з яблучками у вісімнадцятому з половиною розмірі, вставочка улексит, дуже такого соковитого кольору. Вага таких сережок п'ять вісімдесят дев'ять, каблучка п'ять нуль п'ять і вага підвісочки два вісімдесят. Довжина сережки два сантиметри, підвіска три сантиметри, камінчики один і один сантиметр. По ціні зазначаю. Так, далі дивимось новенький комплект. Раніше його я не бачила, в дев'ятнадцятому з половиною розмірі в наявності, вставочка штучний малахіт. Подивіться, яка цікава оправа. Вони такі товстенькі, ці прикраси, з візерунками на зворотніх сторонах. Ось, дивіться, сережки позаду, які цікаві. Камінчики смугасті. Досить важенькі ці прикраси, каблучка п'ятнадцять грам. Діаметр два з половиною сантиметри. Сережки двадцять два з половиною грами, застібка на середню мочку гарно підійдуть. Довжина сережок п'ять сантиметрів. І ціна на екрані. Далі, дівчата, подивимося ось такий комплект в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Цікаві камінчики, це кремінь. З ось таким малюночком смугастим. Спокійний камінчик, такий сіро-бежевий. В цьому комплекті вперше його дивлюсь. Спочатку подумала, що якийсь він такий, знаєте, надто спокійний, але так подумала, не всі ж люблять яскраві камінчики, червоні і так далі. Цей на кожен день ідеально підійде, особливо для тих, хто любить пастельні кольори. Вага каблучки тринадцять грам. Діаметр каблучки два і шість сантиметри, сам камінчик два сантиметри. Сережки шістнадцять шістдесят чотири за вагою, застібка. Так, і вартість. Далі маю дуже-дуже класний комплект з штучним коралом, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Дуже цікаві повітряні сережки. Мені дуже сподобався, насичені камінчики. Сережки за вагою сім шістдесят дев'ять, ось така застібка. І каблучка три тридцять чотири грами. Довжина сережки шість і сім сантиметри. І ціна.
Тепер, дівчата, дивіться, що є в наявності. Розкішний комплект з содалітами в двадцятому розмірі. Я про нього випадково згадала взагалі, мені клієнтка замовила його, і я вирішила ще для вас у продаж також додати, бо дійсно гарна модель і плюс шикарне каміння. Сережки за вагою вісімнадцять грам і каблучка дванадцять грам. Продається комплектом, дівчата. Довжина сережок п'ять сантиметрів, каміння два з половиною сантиметри. Дівчата, згадала, що хотіла сказати. Хто щось замовляє, запитує, просить відкласти і потім відморажується, тим я більше нічого не буду ніколи продавати і відкладати. Повна неповага, витрачені кошти, час і так далі. Тому, якщо ви не маєте на меті придбання прикрас, будь ласка, не треба їх бронювати, замовляти і так далі. Часто такі ситуації бувають, дівчата думають, що це просто вони в супермаркет по хліб пішли і можуть подумати, брати чи ні. Але коли ви зробили замовлення, то ви маєте розуміти, що за нього платяться кошти і витрачається час. Посварила трошки недобросовісних покупців, тепер давайте дивитись комплект. Класний такий ромбик, вісімнадцять з половиною розмір. А каміння таке, я не скажу, що воно жовте, але й не зелене, щось посерединці. Під перидот світлий. Вага сережок вісім шістнадцять, ось така застібка. чотири шістдесят чотири вага каблучки, нічого зайвого, дуже любимо цей сет. п'ять вісімдесят вага підвісочки, така вона довгенька, чотири з половиною сантиметри. Сторона цього ромбику один сантиметр, довжина сережки три з половиною сантиметри і ціни. Далі, дивіться, є ось такий повітряний комплект, сережки і підвіска з білими фіанітами. Цікавий, дійсно, такий об'ємний і легенький. Вага сережок вісім грам, застібка. Довжина сережок п'ять сантиметрів, в діаметрі три і вісім сантиметри. Це частинка нижня. Підвісочка три тридцять шість за вагою. І ціну зазначаю. Так, далі, дівчата, хто хотів, з'явились кулони з аквамаринами, є наразі два вільних. Можна під ось цей жгутик плетений або під товстенький. Кому потрібно, пишіть, вони є в наявності. Вага кулонів двадцять два і двадцять чотири грами. Довжина підвісок трошки більше п'яти сантиметрів, там десь п'ять і три, п'ять і два. Дивіться, ближче камінчики.
Ціну на них зазначаю. Також з підвісочок маю сьогодні щось такий агат мережевний з срібною частинкою, двадцять три вісімдесят дев'ять вага. До неї в комплект можна сережки з ось такими елементами замовити. Кому цікаво, пишіть. Можливо, вони навіть є, я пошукаю. Сам камінчик, дивіться. Довжина підвіски шість сантиметрів і вартість. Тепер, дівчата, маю ось таку розпоровочку, браслет з цегляною яшмою, дуже класною. Довжина регулюється сімнадцять з половиною — двадцять з половиною сантиметрів у браслету. За вагою він тридцять вісім грам. Можна зібрати комплект, каблучку і підвіску таку саму. Застібка тогл. Діаметр камінчику чотири сантиметри. Дуже гарний. Так, і ціна на екрані. Останок покажу вам два комплекти без каміння. Перший ось такий в етностилі в двадцятому розмірі. Каблучка десь три і вісім сантиметрів в довжину, сережки трошечки менше, там три і шість, три і сім. По вазі сережки дванадцять дев'яносто чотири. Ось така застібка. Вони такі скруглені, бачите? Каблучка вісім шістдесят три, досить зручна, хоча й довга. Дуже класний сет для любителів прикрас без каміння, по ціні зазначаю. Далі, дівчата, ось такий класний сет без каміння, кольє і браслет повністю без каміння, з таких ланочок складається. Ще можуть бути сережки, також довгі, з кількох ланок на петлях, можна замовити. Кольє, дивіться, п'ятдесят п'ять сантиметрів довжина, вага п'ятдесят сім сорок. Кольє таке досить м'яке, я б сказала, бачите, повітряне. Застібка карабін великий і навіть є кілька сантиметрів регулювання. Дуже оригінальна моделька. В комплект ще сережки дозамовимо і буде супер. Довжина браслету регулюється дев'ятнадцять-двадцять два сантиметри, вага двадцять один грам. Під замовлення, в принципі, можна зробити інший розмір, як і кольє, так і браслету. Ось так буде виглядати. Ціни зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!